Я остатньо чув, що є такі пенсійні фонди, які дозволяють відкладати до них грошей, і за декілька років вони тобі повертають збільшену суму. І в мене таке питання: що буде з грошима, якщо такий пенсійний фонд розвалиться?
Мене це питання завжди дивує, що буде з грошима, якщо пенсійний фонд розвалиться. Тобто ви не впевнені в пенсійному фонді, який розвалиться, але ви впевнені, що з вами за 25, за 40 років нічого не станеться. Да? І тому мене це завжди дивує. Ну, дивіться, всі пенсійні фонди, це ж не то, що на початку розвала, коли Совєтський Союз розвалився, і на початку незалежності України, коли дуже було багато різних фінансових пірамід, і навіть не фінансових пірамід, а різних фінансових установ, які не витримали ринку. Зараз це все вже устабілізувалось, як я хочу сказати. Навіть якщо банки, от ми можемо сказати про банки, да? На початку незалежності України було дуже багато різних банків. Але вони чому розвалились? Ну, тому що кредитів давали більше, ніж в них було грошей. І люди просто не віддавали кредити, і тому банки розвалювалися. Зараз всі ці пенсійні фонди, да, вони вже, по-перше, дуже-дуже давно на ринку. Ну, от я знаю один пенсійний фонд, він 156 років на ринку. Ну, що має статися, щоб він через 156 років розвалився? Тобто 156 років жив, а тут, як тільки ми пішли, положили туди $1000, то він одразу розвалився. Ну, це смішно, розумієте? Все міняється. І якщо навіть той досвід був, який раніше, що от ми вклали гроші і банк розвалився, ну, по-перше, які гроші, який банк, чи отримали ви назад. Ну, в общем, це все треба дивитися. Я вважаю, що бояти, як є така присказка, да? Вовків бояться, в ліс не ходити. Ну, тобто, все міняється, і то, що було 30 років назад, зараз абсолютно інша ситуація.